Закон України, ухвалений 14 грудня 2021 року, про схвалення рішення Президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році. Схвалено рішення Президента України допустити підрозділи Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році. Мета – участь у багатонаціональних військових навчаннях. Передбачена участь іноземних військових у таких навчаннях. Об'єднані зусилля 2022 багатонаціональні. Rapid Trident 2022 українсько-американські. Козак Мейс 2022 українсько-британські. Світла лавина 2022 багатонаціональні. Silver Saber 2022 українсько-польські. Sea Breeze 2022 українсько-американські. Вікінг 2022 українсько-румунські. Суть. Закон надає правову підставу для перебування іноземних військових підрозділів у 2022 році на території України для проведення спільних навчань і підготовки з українськими військовими.